Як можна з такого кольору зробити такий самостійно в домашніх умовах? Знаючи певні правила і алгоритми фарбування, підібравши правильну фарбу, можна. До речі, хочу сказати, що не всі фарби однаково гарно справляються з цими задачами, з фарбуванням сивини, стійкістю та створенням гарних кольорів. Побажання клієнтки було зробити максимально холодний відтінок і прибрати сивину. Ми підбирали фарбу, розписали рецепт, спробували фарбування, але отримали дуже теплий колір. Тому вирішили зробити корекцію кольору в більш холодний. Якщо ти знаєш, як виправити помилки, то це не проблема. Ось такий результат був після першого фарбування. Далі провели корекцію кольору і отримали такий холодний відтінок. Колір приємний, сивини взагалі немає. З основними побажаннями фарбування ми справились. Формула, яку використовувала клієнтка, залишу в описі під відео, можете спробувати її. А мій основний посил – хочете краще, звертайтесь за консультацією.